Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Малий та середній бізнес України у поточному році отримає 120 грантів обсягом від 600 тисяч до 1 мільйона 200 тисяч гривень на відновлення та розвиток від міжнародної організації USAID. В порівнянні з минулим роком обсяг грантової підтримки зріс майже втричі. Все це відбуватиметься в рамках програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Прийом заявок триватиме до 24 липня включно. Яку ж частину грантів і на яку суму отримають підприємці Вінниччини, яка державна програма підтримки бізнесу та релокованих підприємств, які перебувають в області, працюватиме в поточному році? Детальніше про все це ми будемо говорити з директором Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального економічного розвитку Вінницької обласної військової адміністрації Ігорем Цехановським. Тож залишайтеся з нами.
Вітаю, шановні
Так, я також вас вітаю в нашій студії.
Да, вітаю і вітаю шановних радіослухачів.
Так, пане Ігоре, я хочу, перш ніж ви почнете, я задам своє питання.
Дійсно,
Добре?
так.
Цьогоріч практично втричі зросли, як я сказав на початку розмови, видатки на підтримку малого та середнього бізнесу в цілому країни, що будуть надаватись в рамках програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Йдеться про понад 90 мільйонів гривень. Скажіть, як працює ця програма, зокрема на Вінниччині, та скільки заявок від бізнесу вже, можливо, в роботі?
Доброго дня ще раз, шановні радіослухачі. Програма підтримки бізнесу, в тому числі підтримка конкурентоспроможності нашої української економіки, це є одна з складових того потужного пулу програм, які надаються нам нашими міжнародними партнерами задля того, щоб наша економіка, як його називають, економічний фронт, щоб він вистояв поруч із нашими військовими, і наша країна мала той необхідний фінансовий ресурс і ту, скажімо так, той якийсь набір можливостей для того, щоб ми в майбутньому створили нашу, ну, підняли нашу економіку і після завершення війни, після нашої перемоги. Я хочу сказати, що переважна більшість програм підтримки, які йдуть на підтримку малого, середнього бізнесу, мікробізнесу, вони йдуть в тому числі з залученням ресурсів наших міжнародних донорів, вони йдуть через програми, які здійснюються Міністерством економіки, Міністерством регіонального розвитку тощо, тощо. Переважна більшість цих програм, вона розміщена, і інформація про неї розміщена на веб-порталі Дія.
Я зрозумів. Пане Ігоре, давайте, часу обмежений, будемо говорити більш конкретніше.
Да. Так. Так.
Наскільки грантів розраховують підприємці Вінниччини в поточному році від того, як буде реалізовуватись дана програма? Скажіть, і яка сума видатків?
Ну, наразі інформація відсутня, тому що ця програма, вона тільки, ну, скажімо так, впроваджується, діє. Я можу оперувати даними, які надається Міністерством економіки України. От, наприклад, наша область стабільно займає по різним напрямкам підтримки підприємництва, по грантам залученим, по кредитам залученим на пільгових умовах, таких як, наприклад, 579, стабільно займає десь 5, 6, 7 місце, в залежності від періоду і від напрямку цих, конкретного напрямку відповідного гранту. Тобто, якщо ми подивимось, то Вінницька область, Вінниччина, ми знаходимося на рівні з тими областями, які мають суттєво більше населення, в які обласні центри є містами-мільйонниками. Ми йдемо на рівні з тими, скажімо так, регіонами нашої країни. Тобто це досить такий непоганий, я би сказав, гідний результат. В цілому по країні Міністерство економіки декларує, наприклад, по такій програмі, як програма доступних кредитів 579, це програма, яка орієнтована перш за все на, будемо казати, середній бізнес, середній, великий бізнес. Наприклад, з початку дії програми, це 22-23 рік, видано кредитів на 213 мільярдів гривень, тобто 66,3 тисячі кредитів видано на цю суму. Також співставні цифри відбуваються внаслідок реалізації програми, державної програми «Є робота». Це вже грантова програма, яка спрямована на надання, скажімо так, такої допомоги, яка не підлягає безпосередньо поверненню, хоча там є передумови, є певні зобов'язання підприємців, які беруть участь в цих грантових програмах, вони мають протягом 3 років сплатити, в залежності від того напрямку, який є, або 100% сплаченими податками і єдиним соціальним внеском суму отриманого гранту, або в певних випадках 50%, в даному випадку я говорю про садівництво, ягідництво і виноградарство, там іде за 5 років 50% вони мають погасити податками, зборами і так далі, і так далі.
Добре, пане Ігоре, а давайте можемо поговорити про те, що, скажімо, про вимоги до підприємців з боку грантодавця, які ці саме вимоги та який, можливо, максимальний розмір фінансової допомоги, на які фінансової допомоги розмір вони можуть реально розраховувати.
Так.
Попередньо я говорив, що це до 1 мільйона гривень, але все ж таки.
Суми різні. Якщо ми говоримо про напрямок, який узагальнюється в розділі на веб-порталі «Дія є робота», там розміщено 5 напрямків підтримки підприємництва. Грант на власну справу, сума до 250 тисяч у випадку створення двох робочих місць. Розвиток садівництва і ягідівництва не більше 10 мільйонів гривень. Теж є вимоги щодо кількості робочих місць, там є відповідні нормативи на залежності від того, які саме насадження планується посадити, є нормативи постійних і сезонних працівників, які мають бути забезпечені відповідним бізнесменом, який здійснює розвиток. Розвиток тепличного господарства до 7 мільйонів гривень, вимога створення 14 робочих місць на гектар. Але не більше 70% від кошторисної вартості відповідного проєкту тепличного господарства, тобто має бути кошторис, має бути проєкт, і тоді в рамках цього кошторису вже розглядається програма державної підтримки. Грант на переробне підприємство, теж не більше 50% проєкту до 8 мільйонів гривень. 8 мільйонів гривень надається у випадку створення, гарантованого створення на термін не менше 3 років 25 робочих місць. Якщо менше, то пропорційно зменшується. Це щодо тих обсягів, які закладені в державні програми. Є інші дуже цікаві теж безпосередньо вже грантові кошти, які можуть бути залучені певними категоріями підприємців. Дуже
Тобто, фактично, попередньо ви назвали, скажімо так, бізнес-проекти, які будуть в пріоритеті на отримання відповідного гранту, так?
вони вже, це діючі програми, і це державна програма.
Ну, але це державні програми, так? А щодо міжнародної програми?
Джерелом цих програм, джерелом фінансування цих програм значною мірою є також кошти, які залучені міжнародними партнерами України. Я не назвав ще дуже цікавий грант, грант для ветеранів і членів їх сімей, це новий, відносно новий напрямок підтримки державної.
Так, так.
Теж можна отримати До 1 мільйона у випадку створення 4 робочих місць. Це ветерани, члени їх сімей і люди, якщо постраждали безпосередньо, отримали інвалідність внаслідок, ну, як наслідок військових дій.
І саме цікаво, що держава відшкодовує підприємцям за кожне робоче місце створене, так?
Це гранти. Сума гранту пропорційна по кожному з цих напрямків, вона пропорційна кількості створених робочих місць. Те, що я називаю, це максимально можлива сума гранту. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо напрямок гранти для ветеранів, членів їх сімей, то за створення одного робочого місця або ветеранами, або членами їх сімей можна отримати 250 тисяч гривень. Два робочих місця – 500 тисяч гривень. Якщо підприємець претендує на 1 мільйон гривень, граничну суму, то додається 4 робочих місця плюс вимога 2 з цих робочих місць. Це місця для працевлаштування учасників бойових дій, а при цьому досвід підприємницької діяльності відповідно особи має бути більше 36 місяців. Тобто збільшенням суми збільшуються певні вимоги і певні критерії. Тому я вважаю, що будь-яка особа, яка хоче зайнятися підприємницькою діяльністю, тому що низка цих грантів, наприклад, на створення власної справи, уможливлює подання не суб'єкта господарювання за умови, якщо він надасть гарантію, що протягом певного короткого часу він проведе реєстрацію себе як суб'єкта підприємницької діяльності, і тоді він отримає цей грант.
Ну і потрібно сказати про те, що грантові програми спрямовані і на підтримку релокації бізнесу, так?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ці програми, вони спрямовані на всі категорії населення. Підтримка релокованого бізнесу була, ну, надзвичайно актуальна в минулому році, і в минулому році активно використовувались ті можливості, які забезпечили, власне кажучи, процес релокації бізнесу. Тобто держава відшкодовувала процес переміщення, оплачувала відповідні транспортні, логістичні затрати з переміщення підприємств на ті території, які безпосередньо, ну, скажімо так, не мають суттєво менші військові ризики, не перебувають в зоні активних бойових дій тощо, тощо.
А ви можете назвати, скільки загалом релокованих підприємств, які відносяться до малого та середнього бізнесу, нині вже працюють на території області?
На території області? На території області працює біля 300 релокованих підприємств. Це досить динамічні Питання, тому що у нас є певні вже факти повернення тих підприємств, які були до нас релоковані, на звільнені деокуповані території, особливо це стосується Харківської області.
На деокупованій території, так.
Тобто у нас біля 300 підприємств зараз знаходиться на теренах нашої області, які є релокованими. З них переважна більшість – це малий бізнес, переважна більшість, хоча є і підприємства великого.
І державні підприємства, так, можливо, ні?
Ні, ми говоримо лише про приватні підприємства. І є підприємства, які можна віднести до середнього, великого бізнесу, наприклад, компанії UBC Group відома, да, яка створила такий собі у нас кластер холодильного обладнання і в тому числі розташована в одному з індустріальних парків міста Вінниці. Тобто у нас досить різноманітний спектр і напрямків бізнесу, і розмірів. Хоча переважна більшість, звісно, це все ж таки представники малого бізнесу.
Що ж, і на сам кінець Агентство США з відновлення USAID оголосило наступну грантову програму для малих та середніх жіночих та сімейних підприємств.
О, надзвичайно, да.
Так, в межах ініціативи планується надати близько 100 грантів від 1 тисячі до 30 тисяч доларів США. Пріоритетними галузями для надання грантової підтримки є виробництво косметичних, текстильних виробів, предметів домашнього вжитку, крафтові виробництва тощо. Що ж, так, про це, я думаю, ми поговоримо вже в нашій наступній програмі, якщо будуть вже певні підсумки і результати роботи, так?
Надзвичайно цікаво, да. Так, можна поговорити в наступній програмі безумовно.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, це була програма «З перших уст». В ній брав участь директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального економічного розвитку обласної військової адміністрації Ігор Цехановський. Йшлося про умови реалізації грантових програм USAID «Конкурентоспроможна економіка України», роботу релокованих підприємств на території області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.